Всім привіт! З вами команда Autopark.ua. У нас нове надходження Hyundai i30 2011 року випуску. Офіційний автомобіль без ДТП та підкрасів. Встановлений бензиновий двигун об'ємом 1,4 літри, який працює в парі з газообладнанням четвертого покоління і механічною коробкою передач, що надає досить економну витрату палива. В середньому по місту бензину буде вона їсти біля 8 літрів. Пробіг оригінальний 97 тисяч кілометрів. По комплектації у нас є радіо, пічка та кондиціонер, електросклопідйомники і нештатні парктроніки. Автомобіль вартує вашої уваги. Чудовий міський варіант. Придбати його ви можете в кредит або у лізинг, або за готівку у компанії Автопарк UA на львівському філіалі за адресою вулиця Володимира Великого, 2. Звертайтесь.